Твій дух знаходиться за 5 хвилин від смерті, так само, як фізіологічна людина. Навіть якщо ти народився згори, тобі потрібно постійно дихати. Дихати Святим Духом, Словом Божим. При освітленні від Духу, при окропленні кров'ю Ісуса Христа. Кров діє тільки при наповненні Духом Святим. Якщо нас позбавити кисню хоча б на 5 хвилин, то ми загинемо. Це найшвидша смерть, коли людина припиняє дихання. Можна якийсь час відмовитись від їжі, води, але не від кисню, не від дихання. Ми дихаємо, тому найшвидше діючі отрути пов'язані з тим, щоб зупинити дихання людини. І якщо ви не будете робити вдох, якщо ви не дихатимете кожну мить Духом Святим, Словом Божим, ви так само 5 хвилин від смерті знаходитесь, духовної смерті. Щоранку, прокидаючись, ви робите вдох через Слово Боже, ви споживаєте цю атмосферу. Це природній стан вашого духу. І Дух Святий сповнює ваш дух. Він проникає у ваш дух. Він приносить вам енергію, здатність діяти, рятувати людей. Це вся енергія Божа. І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Дух Святий з'єднаний з кров'ю Ісуса Христа при оснащенні Духу та окропленню кров'ю. Це єдиний моноліт у тілі. Коли ти наповнюєшся Духом Святим, каєшся щодня, сповнюєшся Духом Святим, то кров Ісуса Христа очищає тебе. Через кров до тебе приходить святість, освітлення. Благодать та мир тоді помножаться. Амінь.